О, грабель тоде! Ой, що, ей!
Навіщо?
Юра! Юра! Сюда! Сюда! Быстро! Да-да!
Ти
Я впаду. Давай, я типу там не впаду, блін. Я сам собі Саша, дай окуляри.
Мені кидай.
Забирай.
Дайте!
Знаєте, що ми там робили працювати? Ми там за руки плели.
Дайте обруча! Дайте обруча!
Ти візьми, блін.
Я
Давай. Я сам там тону, блін. Я йому на пальцем тону, блін. Удався мене.
Ну, мені буде
Давай, мені вже далеко.
Давай,
Пока! Пока! Раз, два.
Так, хай вам запам'ятається цей шкільний відпочинок Оберігу 2016 року. Гарний день сьогодні. Ви можете відпочивати, завдячуючи нашим спонсорам.
Так, що я тебе тримаю. Не знаю, прикольно.
Гарна погода під Білявцями. Оберіг відпочиває.
Мене! Олег Іванович! Мене зніміть!
Да, Остап, тебе знімаю, найда малий.
Юра! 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 Я тобі пальці зламав.
Де?
Юра! Юра! Ой, Іван!
І дівчата, і хлопці, всі тут щасливі.
Зона, зона!
Йо. Пулі вам дати? Дам.
То ми завтра поїдемо додому.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюємо рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.